Ай, як шлунок мені болить. І постійне відчуття печії, якоїсь горічі в роті. Певно, треба випити щось від печії. Або ні, лікар же ж призначила інгібітор протонної помпи, ОМЕЗ. Знімаєш біль. Кому знайома картина? При болю в шлунково-кишковому тракті ми починаємо пити перші, які є доступні таблетки, і ми можемо дуже сильно собі нашкодити і дуже сильно помилитися в виборі тактики лікування. Перш за все, якщо вам вже щось болить, це не норма. Ненормальна реакція, коли щось болить. В шлунково-кишковому тракті нічого не має боліти, пекти, ніяких закидів, нічого такого подібного. Якщо вже щось болить, вам потрібно встановити реальну причину. Якщо ви відчуваєте такий тиск в шлунково-кишковому тракті і начебто у вас як каміння всередині, це може бути закид жовчі. Жовч має лужне середовище, кислота в шлунку має кисле середовище. Згадайте з класу хімії. Якщо додати луги в кислоти, утворюється газ. Цей газ має вийти верхом або низом, може утворюватися печія і точно такий біль, тиск, начебто каміння в шлунок поклали. Але якщо при цьому у вас не підвищена кислотність, яка не являється разом з тоншеною запальною слизовою причиною цього болю, то ви собі тільки зробите гірше, якщо ви будете вживати інгібітори протонної помпи або альмагелі, різні такі антацидні засоби. Чому? Тому що коли потрапляє в кислоту луг, тобто жовч, знижується кислотність. Коли ви вживаєте ці препарати, знижується кислотність. Перестає перетравлювати білки, кислотність низька призводить до поганого засвоєння заліза, до поганого засвоєння кальція, до поганого засвоєння і травлення в цілому, і до млявої моторики шлунково-кишкового тракту. Для того, щоб допомогти собі, потрібно точно робити діагностику. Потрібно зробити УЗД внутрішніх органів, бажано після сніданку і до сніданку. Класно здати гастрокомплекс. Це такий аналіз крові, який дозволить вам подивитися, яка у вас там слизова, що у вас з кислотою, щоб не потрібно було ковтати трубку чи робити pH-метрію. Але pH-метрія – це дуже класний теж показник, який показує нам рівень кислотності шлунку. Я також рекомендую здавати копрограму, дивитися, як перетравлюється їжа, кал на панкреатичну еластазу, подивитися, скільки утворює підшлункова ферментів. Можливо, в цьому є питання. Ну і, звичайно, з цією діагностикою вам може допомогти або гастроентеролог, або можу допомогти я на персональному супроводі чи на персональних консультаціях. Також у мене є марафон, який присвячений відновленню шлунково-кишкового тракту, але він зараз вже йде і наступний буде через кілька місяців. Підпишіться і не загубіться.